Усім привіт! З вами Максим Дивертито. Сьогодні у нас історія вдалого зваблення. Ви дуже часто просите мене, щоб я якомога частіше записував саме історії вдалого зваблення. Але ж ось сьогоднішня історія, вона така буде показова. Так позитивно, так ефективно, так сподіваюся, що вона надасть вам додаткової мотивації. Але дуже мало якихось дрібниць та деталей. Дуже мало фішок, дуже мало чогось такого, щоб хлопці, які будуть дивитись цю історію, вони такі: о, буду сам це використовувати. Але ж позитивний настрій і мотивація – це не так і мало, це також важливо. І сподіваюсь, що ця історія надихне вас на те, що ви якомога швидше теж когось звабили. Поїхали. Подарунок Всесвіту, так назвав свою історію автор. Він пише: «Привіт, Максе, дивлюсь канал півроку. Багато нового дізнався та навчився. Це приємно, дякую. Мені 22, маю невелику будівельну компанію та своє житло». Я вже так уявляю, як я буду читати коментарі, де у вас буде підгорати. Скажу відверто, навіть я, хоч я і пишаюсь тим, що у мене такі успішні підписники, це дуже круто, але навіть я, коли читаю, мені 22, маю невелику будівельну компанію? Серйозно? Ну, добре. Це добре. Ну, можливо, я навіть трішки заздрю. Но якщо це так, якщо ти насправді сам до 22 років встиг збудувати невелику будівельну компанію, це круто. Машина поки що тільки в планах. З дівчатами бувало по-всякому, мав і перемоги, і невдачі. На побаченнях буває регулярно. Намагаюсь просуватись по стадіях. Іноді не виходить. Моїх 120 кілограм вносять корективу. Ось, до речі, вам. Ну, чому я вибрав цю історію? Хлопцю 120 кілограм. Але йому це не заважає ходити на побачення. Йому це не заважає досягати успіху. Маючи харизматичний характер, стильний одяг та гарний імідж, досить непогано виходить згладити цей недолік, мабуть, там повинно було так написано. Купив абонемент в зал, почав займатися, читаю книги, з прологом закінчив, тепер до історії. Друже, навіть якщо у тебе будуть суперкруті результати у звабленні, якщо все буде просто виходити на побачення, усе одно краще, щоб ти трошки схуд. Хоча б заради себе, хоча б заради свого здоров'я. 120 кілограм – це занадто. Частина перша, предісторія. Знайшов дівчину в телеграм-каналі нашого міста. Ось вам спосіб познайомитись. Вона прокоментувала один із постів. Добре. Переписувались недовго. Одразу запросив на зустріч.
Виявилось, що вона живе в передмісті, та до зупинки їй іти пів кілометра. Вона живе за пів кілометра від міста. Ти так кажеш пів кілометра, але ж це усього-навсього 500 метрів. І пів кілометра не звучить як щось таке прям дуже велике. А 500 метрів – це взагалі. Нічого собі, 500 метрів треба йти. Серйозно? На вулиці йшов дощ. Навіть якщо так, є ж парасолька. Я вирішив піти в Абанк. Запропонував зустрітись в квартирі та замовити щось туди, під предлогом, що на вулиці дощ, а в неділю ввечері в нормальних кафешках немає місць. Ну це добре. Ну тобто, ти пробуєш, а ось, може і вийде, може і погодитись. Вона погодилась майже одразу. Як автор назвав свою історію? Подарунок Всесвіту. Це дійсно подарунок Всесвіту. Я подумав, що це подарунок Всесвіту. Позвонив до товариша, він ріелтор, здає квартири по годину, до себе в будинок дівчат не вожу. Чому так? А чому? Він привіз мені ключі, згодом я взяв таксі та поїхав за нею. Частина друга. Зустріч. Приїхав до зазначеного нею місця, зателефонував, вона підійшла до таксі. В житті вона симпатичніша, ніж на фото. Це також подарунок Всесвіту. Поки їхали, говорили на легкі теми. Вийшли з таксі та спокійно піднялися до квартири. Я в тій квартирі буваю неодноразово. Бував. Добре. Досвідчений їбака. У мене за собою була наготовлена пляшка вина з собою, да? Я її відчинив та замовив суші. В цей час почали досить комфортно спілкуватись, я перейшов на кінестетику, брав за руки, доторкався до волосся та до її ніг. В цей час нам привезли доставку, ми повечеряли, спілкування було комфортне, від дотиків не ухилялася, і я вирішив її поцілувати. Зробив це забавно, сказавши, ну а тепер десерт, і зализав її. Можете використовувати. Перед поцілунком сказати, тепер буде десерт. Ну, хоча, звісно, якщо дівчина на перше побачення, просто ви до того просто переписувались, вона погоджується з тобою провести першу зустріч на квартирі, то вона не тільки готова до поцілунків, вона чекає на них. Вона не тільки готова до сексу, вона чекає на нього. Ну, добре. Десерт так десерт. Вона не була проти, хто б сумнівався. Почала говорити про колишніх, які вони козли та тому подібне. Досить швидко у мене вийшло переключитись на тему подорожей. Це добре, що досить швидко.
Поспілкувавшись ще на декілька тем, перемістились в кімнату, лягли на ліжко, дивились Ютуб. В цей час я її поглажував, обіймав, іноді цілував. Я запропонував подивитись фільм, на що вона погодилась. Під час фільму я вирішив діяти, та й фільм був нудним. Запропонував масаж, вона неохоче погодилась. Почав робити масаж, розщепнув ліфон під предлогом, що він заважає. На що вона сказала, щоб я не п'ялився на її цицьки. Хоча насправді вона така: ой, не треба, не треба. Що ти там робиш це? Так, не треба. Звісно, що вона, ну, може, навіть вона трішки і соромилась на той момент, але вона хотіла, щоб ти це робив. Ще пару хвилин я робив їй масаж, після того почав її ласкати за груди, цілувати, все було добре, але під труси залізти вона не давала. Я згадав твоє відео, як ти розказував, що робити, коли дівчина в тебе вдома. Знову вернувся до масажу. Під час масажу зняв з неї весь одяг, окрім колготок та трусиків. Намагався зняти їх, але вона ніяк не давалась іти далі. Я почав роздягатись сам, нарешті, а я казав, що це важливо. Вона запитала, що ти робиш. Я відповів, що мені так зручніше. І добра відповідь, якщо вас буде питати дівчина, що ти робиш. Кажи, що тобі так зручніше. Пробував ще раз залізти їй в труси, ну ніяк. Згодом мені прийшла геніальна думка в голову. Я дістав свій член та почав надрачувати. Ну це ж одне з головних правил, що робити, якщо дівчина у тебе вдома. Вежа рухнула. За декілька хвилин вона взялась за мій член та почала його ласкати. Я зняв з неї лишній одяг, але попри те, що вона була вже голою, війти в неї не давала. Я сказав закрити їй очі, тому що її чекає сюрприз. Теж можете використовувати собі як фішку. Вона закрила очі, я, не зволікаючи, ввійшов в неї пальчиками. Там був водоспад, про що я їй сказав, на цьому вона здалась. Після сексу ми лягли спати. Уже вранці вона говорила, що це був найкращий секс в її житті. Згодом у нас було ще декілька зустрічей та секс. З часом у мене почав падати до неї інтерес, ми почали спілкуватися рідше, потім спілкування зійшло на ні. На даний момент розвиваю історію з іншою кралою. Ось, якщо хтось з вас думає, що я спочатку схудну, а потім тільки почну щось робити з дівчатами, я спочатку схудну, а тільки потім буду знайомитись і ходити на побачення, ні, вже зараз починайте. Так, ходіть у спортзал, так, намагайтесь привести себе до ладу, так, це також важливо, але щось робіть вже зараз. Хлопцю 120 кілограм, зваблює на першому побаченні і має ще інші варіанти. Круто? Круто. Епілог. Дякую, Максу, тобі за такий крутий канал, який допоміг мені взяти свої яйця в руки та отримати заряд позитиву і мотивації. Дуже сподіваюся, що цей відос також, навіть незважаючи на те, що декілька таких фраз було, що їх можна додати до свого арсеналу, але ж саме головне це що? Позитив та мотивація.
Також дякую підписникам за треш-історії на каналі. Вчора була треш-історія, сьогодні позитивна історія, яка іще додатково додасть вам заряд того ж самого позитиву та емоцій. А ми з вами зустрінемось на каналі вже завтра. З вас лайк, підписка на канал, якщо цього ще не зробили. Ну і, звісно, якийсь файний коментар. До завтра!